Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми з вами відкриваємо віконце у світ неживої природи. А про що ж буде наша розмова, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Що за диво в небесах? Чи клубки пухкої вати, чи то пір'я птах зібрав, чи біжить овець отара? Ні, то біленька хмара. А ви знаєте, що хмари бувають дуже різні. За кольором, які бувають хмари? Так, хмари бувають білі, блідосірі, сірі, темно-сірі, чорні. А іще вони можуть бути високо над землею і низько. Сьогодні ми познайомимось з хмарами, які називаються купчасті. Як ви думаєте, чому їх так називають? Так, тому що вони нагадують кубки. А на що схожі ці кубки? Так, на вату, пух, як білі гори, а ще як кучугури снігу або як піна на морі. А де ж беруться пухнасті хмаринки? Хмаринки – це маленькі краплинки води, яких сонечко своїми промінчиками піднімає на небо. Так, як піднімається пара вгору з каструлі, що стоїть на вогні. От і сонечко гаряче, так і піднімає краплинки вгору. А там у них у небі так холодно, що вони збираються у купки для того, щоб погрітися. І чим більше сонечко піднімає краплинок вгору, тим хмара стає більшою і перетворюється на величезні кучугури хмар. А що вміють робити хмаринки? Так, пливсти, бігти, летіти, кружляти, підніматися та спускатися, а ще доганяти одна одну. А зараз, дітки, я вам пропоную трішечки пофантазувати та зіграти в гру, яка називається «На що схожі хмаринки?». Ну що, готові? Починаємо!
А ви запам'ятали, як називаються хмаринки, за якими ми сьогодні з вами спостерігали? Так, вірно, купчасті. Молодці діти, гарно справились з завданням. А зараз наше спостереження закінчується. А які ще бувають хмаринки, ми з вами познайомимось на нових спостереженнях. До побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу!